Люди, позавчора, в день святкування річниці з дня народження Тараса Шевченка, я з моїми друзями Томенком, Княжицьким, Даневичем, Грисем та іншими вирішили не лише відвідати місця, пов'язані з Тарасом Григоровичем, а й подивитися на вертольотний майданчик, на який було витрачено понад 100 мільйонів грошей для того, щоб він став частиною туристичної інфраструктури біля Савур-могили, біля могили Тараса Григоровича Шевченка. Дивовижно було те, що нас, як депутатів Верховної Ради, не захотіли туди пускати, пояснивши, що об'єкт є приватним. Сьогодні я звернувся до Азарова з вимогою пояснити, з яких пір державний об'єкт, на який було витрачено безліч бюджетних грошей, став приватним. Розумію, що з точки зору охорони цей об'єкт давно став приватним, оскільки він використовується не в інтересах громади, не в інтересах держави, а в інтересах приватних якихось структур, з якою метою не зрозуміло. Сподіваюсь, Азаров дасть пояснення з цього приводу, а Генеральна прокуратура дасть пояснення, з яких це пір на вертольотні майданчики, навіть на аеровокзали фактично, які обкручені колючим дротом, не пускають народних депутатів. Нагадаю вам, що навіть президентський вертольотний майданчик на схилах Дніпра і той не має з оточення з колючого дроту. Цей майданчик охороняється найбільше. Чому? Яка причина? Навіщо? Саме ці питання і встали в зв'язку з нашими відвідинами.